Аби обстеження маленьких пацієнтів відбувалися без сліз і з гарним настроєм. У міській дитячій поліклініці оновили У З Д-кабінет.
Оновилось тут все, тому що кабінет справді був в плачевному стані. Повністю все перероблялося, знімалося, зривалась підлога, стіни, все, все під ноль і робилося наново повністю ремонт. Для маленьких пацієнтів важлива візуальна картинка, тобто як воно, наскільки кольорово, наскільки гарно, наскільки весело, наскільки є де погратися в період очікування і так далі. Ну, тут максимально ми постаралися зробити так, щоб дітям було приємно і комфортно.
Ремонту цей кабінет потребував давно, кажуть медики. То щойно з'явилася можливість, двісті тисяч гривень потратили на реконструкцію і близько вісімдесяти тисяч спрямували на придбання яскравих і зручних меблів.
Апарат тут в хорошому стані, апарат ми не замінювали, тому що він є якісний, він є відносно новий, і так як говорять наші лікарі, профілактику ми таких апаратів робимо щорічно. Так як наші лікарі кажуть, що роздільна здатність абсолютно є задовільною, тому апаратура не потребувала заміни.
Комунальні медзаклади мають бути конкурентноздатними, аби франківці прагнули лікуватися тут всією родиною. Відтак Івано-Франківська мерія повсякчас сприяє модернізації місцевих закладів охорони здоров'я.
Починаємо від ремонт вже останніх років десять активно ремонтувати комунальні приміщення. Це є кабінети уролога, окуліста, це є кабінети різних профільних лікарень. Це означає, що це дуже важливо, тому що це дозволить нам людину гарно обстежити, дати їй медичний висновок, а головне – пролікувати у сучасних умовах в комунальних закладах міста.
Раніше реконструкцію профільних медкабінетів було здійснено у п'ятій міській поліклініці. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.